Вітаю вас! Сьогодні ми попрацюємо над самооцінкою для її покращення. І так, знайдіть зручне місце, де вас ніхто не потурбує. Сядьте або ляжте, так, щоб вам було максимально комфортно. Дозвольте собі розслабитись. І зараз я запрошую вашу увагу зосередитись на моєму голосі. Слухайте слова, які я говорю, і дозвольте їм м'яко вести вас у стан спокою. Відчувайте, як ваше тіло починає розслаблятися. І почніть з кінчиків пальців ніг. Уявіть, як з кожним видихом напруга покидає їх, і вони стають все більш важкими і розслабленими. Тепер перенесіть свою увагу на ступні. Відчуйте, як розслаблення піднімається вище, огортаючи ваші стопи, роблячи їх м'якими і спокійними. Зробіть глибокий вдих і видих. Продовжуйте підніматися вище, до литок, колін, стегон. З кожним моїм словом, з кожним вашим видихом напруга залишає ваше тіло. І приємна хвиля розслаблення розтікається все далі і далі. Відчуйте, як розслабляються ваші сідниці, живіт, і груди. Ваше дихання стає рівним і спокійним. Вдих і видих, вдих і видих. Перенесіть увагу на руки. Відчуйте розслаблення в пальцях. Дозвольте собі відчувати і в долонях, і далі в зап'ястях, передпліччях, ліктях і плечах. Ваші руки стають важкими і нерухомими, повністю розслабленими. Розслабте шию і плечі і відчувайте, як зникає будь-яка напруга, як вони стають м'якими і вільними. Тепер перейдіть до обличчя. Розслабте м'язи лоба, повіки стають важкими, відчувайте. Очні яблука спокійні. Розслабте щоки, щелепи, губи і дозвольте своєму обличчю стати абсолютно спокійним і розслабленим. Вся ваша увага зосереджена зараз на відчутті глибокого розслаблення, яке огортає ваше тіло. З кожним звуком мого голосу це розслаблення стає ще глибшим і приємнішим. І уявіть сходи, які вниз. Це місце глибокого спокою і відпочинку. І на кожній сходинці ви відчуваєте, як розслаблення посилюється вдвічі.
І зараз ви стоїте на верхній сходинці. Ці сходи безпечні. Зробіть глибокий вдих і видих, і зробіть перший крок на першу сходинку. Відчуйте, як ваше розслаблення поглиблюється. І крок на другу сходинку. Ви відчуваєте себе ще спокійніше і мирно. А крок на третю сходинку. Ваше тіло стає ще важчим і розслабленим. Відчувайте це. І продовжуйте спускатись сходами. З кожним кроком ви занурюєтесь все глибше і глибше. Стан приємного трансу. Четверта сходинка, п'ята, шоста і сьома. Добре. Восьма, глибше, дальше, дев'ята. Розслаблення все більше і більше. Десята. Ви досягли дна сходів і опинилися в прекрасному, спокійному місці. Це може бути будь-яке місце, яке ви уявляєте собі, як символ миру і безпеки. І, можливо, це тихий берег озера і затишна галявина в лісі, або будь-яке інше місце, де ви почуваєтесь комфортно, абсолютно комфортно. І озирніться навколо, розгляньте деталі цього місця. Проявіть ці деталі, побачте і почуйте, які звуки ви чуєте, які запахи відчуваєте.
Які кольори вас оточують? У цьому місці ви можете відчувати себе абсолютно спокійно, безпечно і вільно. І дозвольте цьому відчуттю наповнити вас повністю. А зараз уявіть, що ви знаходитесь в чарівному лісі. Це особливий ліс, де кожне дерево символізує одну з ваших якостей і здібностей. Подивіться навколо. Ви бачите високі міцні дуби, які символізують вашу силу і стійкість. Їхнє коріння глибоко проникає в землю, даючи їм непохитну опору. Так само і ваша внутрішня сила завжди підтримує вас. Ви бачите стрункі берези, які символізують грацію і елегантність. Їхнє біле коріння сяє чистотою, світлом, відображаючи вашу внутрішню чистоту і доброту. І ви помічаєте квітучі кущі, наповнені яскравими квітами. Кожна квітка – це прояв вашої унікальності і краси. Різноманіття кольорів показує багатство ваших талантів, інтересів. Пройдіться цією лісовою стежкою. Зверніть увагу на кожне дерево, кожен кущ і кожну квітку. Усвідомте, що всі вони є частиною цього прекрасного лісу, і кожен з них є цінним і важливим.
Так само і ви є цінною і важливою частиною цього світу. Ваші якості, ваші здібності і ваша унікальність роблять вас особливою людиною. Можливо, раніше ви не помічали цієї краси цього лісу всередині вас. Ось так, добре. І, можливо, ви концентрувались на окремих пошкоджених гілках чи опалому листі, забуваючи про велич і силу всього дерева. Але зараз, гуляючи цим чарівним лісом, ви починаєте бачити всю його красу, гармонію. І ви починаєте усвідомлювати власну цінність, значущість. Кожне дерево тут росте і розвивається у власному темпі. Немає двох абсолютно однакових дерев. І в цьому їхня сила. Так само і ви розвиваєтесь у своєму власному темпі. І ваша індивідуальність – це ваша велика перевага. Відчуйте, як сонячне світло проникає крізь листя, зігріваючи вас своїм теплом. Це тепло – це символ любові і підтримки, які завжди є у вашому житті. Навіть якщо ви не завжди це помічаєте. Вдихніть свіже лісове повітря. Відчуйте, як вам добре. Воно наповнене ароматами квітів і трав. Це повітря – символ нових можливостей і позитивних змін, які завжди доступні для вас. З кожним кроком цим лісом ваша самооцінка зростає. Ви починаєте відчувати впевненість в собі, в своїх силах Ви знаєте, що ви здатні на багато чого. І ви заслуговуєте на любов, повагу і успіх. Отже, запам'ятайте, що цей чарівний ліс всередині вас. І в будь-який момент, коли вам знадобиться підтримка, ви можете повернутися сюди і відчути цю силу і красу, і знову усвідомити свою власну цінність. Ви унікальна, цінна і сильна людина. І дозвольте цьому знанню глибоко проникнути у вашу свідомість і стати частиною вас. А зараз я почну повільно виводити вас із стану глибокого розслаблення. І я почну рахувати від 1 до 5. А з кожною цифрою ви будете відчувати, як повертається ваша бадьорість та енергія. 1. Ви починаєте відчувати своє тіло. 2. Ваше усвідомлення повертається до кімнати. 3. Ви відчуваєте легкість і свіжість. 4. Ви робите глибокий вдих і видих, відчуваючи приплив сил. 5. Ваші очі відкриваються, ви прокидаєтесь і відчуваєте себе спокійним, впевненим і наповненим позитивною енергією. І пам'ятайте про цей чарівний ліс всередині себе. Нехай відчуття впевненості і цінності супроводжують вас у вашому повсякденному житті.